Привіт, привіт, хлопчики і дівчатка! Пізнали мене? Так, це я, сніговик Олаф. Завітав до вас на музичне заняття, щоб розповісти дещо цікаве. Готові слухати? Ой, ні, спочатку потрібно привітатися, бо я люблю з усіма вітатися.
РАНКОВЕ ПРИВІТАННЯ. День новий розпочинаємо, долоньками махаємо, радо всіх вітаємо. Для початку і порядку ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Потремо швидко вуха, щоб могли ми все почути. Наберемо в долоні сміху і розсиплемо всім на втіху. Добро будемо робити, фантазувати і творити. Підемо разом гуляти, щось цікаве пізнавати.
Сьогодні, діти, я хочу розповісти дещо цікаве. А про кого ви можете дізнатися, відгадавши загадку. Він не лялька й не людина. На снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це, діти? Правильно, сніговик. Це загадка про мене. Діти, а чи знали ви, що нещодавно у мене було свято, а саме 18 січня люди в багатьох країнах святкували Всесвітній день сніговика. Свято було засноване у 2010 році Корнеліусом Грецом. Він вважав, що це чудова нагода зібратися з сім'єю та друзями для найвеселішої і зимової забави. А чи знаєте ви пісеньку про мене? Ні? Тому пропоную розучити пісеньку, яка називається «Сніговичок». Коли будете слухати, зверніть увагу на засоби музичної виразності, а саме на характер музичного твору та темп. Хочу нагадати вам, що характер музики буває веселий, спокійний чи сумний, а темп – це швидкість виконання твору, може бути швидкий, помірний або повільний. Будьте уважні!
У зимовій казці, де кружляє сніг, з носиком морквинкою живе собі сніговик, білий наче вата, очі як вуглинки, стоїть, посміхається усім біля ялинки. Сніговик, сніговичок, маєш білий ти бочок, сніжки з нами ти пограй, швидко нас наздоганяй. Сніговик, сніговичок, маєш сніжний ти бочок, нумо з нами потанцюй, радість дітям подаруй. Бо з дітлахами грає сніговик, катається на саночках, бо до морозу звик. Казочки зимові читає усім, жартує, посміхається, бо він такий один. Сніговик, сніговичок, маєш білий ти бочок, сніжки з нами ти пограй, швидко нас наздоганяй. Сніговик, сніговичок, маєш сніжний ти бочок, нумо з нами потанцюй, радість дітям подаруй. Сніговик, сніговичок, маєш білий ти бочок, сніжки з нами ти пограй, швидко нас наздоганяй. Сніговик, сніговичок, маєш сніжний ти бочок, нумо з нами потанцюй, радість дітям подаруй. Сніговик, сніговичок, маєш білий ти бочок, сніжки з нами ти пограй, швидко нас наздоганяй. Сніговик, сніговичок, маєш сніжний ти бочок, нумо з нами потанцюй, радість дітям подаруй.
Я впевнений, ви були уважні і спостережливі, тому визначити правильно засоби музичної виразності вам не було важко. Характер музичного твору нашої пісні «Сніговик» веселий, а темп помірний, тому що виконується пісня грайливо, весело, але наспівно. Молодці! Наступного разу ми обов'язково цю пісню заспіваємо знову. Діти, а чи полюбляєте ви ліпити сніговиків? А чим ви їх прикрашаєте? Я маю безліч друзів у багатьох країнах, і вони всі різні, є маленькі, а є високі і величні. Ось, наприклад, найбільшу у світі сніжну бабу зліпили у Сполучених Штатах Америки в місті Бетель в 2008 році. Висота рекордсмена 37 метрів 20 сантиметрів, а вага 6 тисяч тонн снігу. Дві ялинки заввишки 9 метрів слугують йому руками.
А найбільший сніговик, зареєстрований представником Національного реєстру рекордів України, висота сніговика 6 метрів і 3 сантиметра, діаметр 11 метрів. Сніговика ліпили кілька днів за допомогою лопат і сходів. Вага сніговика 3 тонни снігу. Діти, друзі мої на місці не сидять, дуже полюбляють в ігри грати і весело танцювати. Тому у гості до вас збирались, дуже довго одягались, розгубили гудзики усі і не можуть прийти до вас у повній красі. Пропоную їм допомогти і кольорові гудзики знайти.
Модники-сніговики гуляти одягалися, та й гудзики згубили, поки всі зібралися. Тож будемо допомагати гудзики сніговикам повертати.
Дякую вам, малята, сніговичкам допомогли і весело пограли, кольори повторили і гудзики повернули. Сніговички так зраділи, що запрошують з ними ще пограти, сніжинки в долоньки ловити і весело стрибати.
Ой, награвся я сьогодні, уже ніжки болять. Пора мені відпочивать. А ви, веселі малюки, грайтесь далі залюбки. Але перед тим, як попрощатись, запитати хочу вас, чи сподобалось зі мною вам проводити цей час? Яку пісню ми співали? Правильно, пісня називається «Сніговичок». І які засоби музичної виразності визначали? Правильно, характер музичного твору і темп. А коли святкують Всесвітній день сніговика? Правильно! Всесвітній день сніговика святкують 18 січня. Молодці, бажаю, щоб за вікном кружляв біленький сніг і радував усіх, усіх. Сніговика ліпіть, малята, щоб сміх лунав не тільки в свято. До побачення!